Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – вказівні займенники. This, these, that, those. Почнемо ми з вами з this та these. This перекладається це, ми вживаємо його для однини. These перекладається це, але ми його вживаємо для множини. І використовуємо ми ці займенники для людей або предметів, або тварин, які знаходяться поруч, near. Наприклад, поруч з нами знаходиться кролик, і ми кажемо "This is a rabbit." Це кролик. Кролик у нас в однині, тому ми вживаємо this. Це кролики. Вони також знаходяться поруч, їх двоє, це множина, тому ми вже вживаємо these. These are rabbits. Це кролики. That та those вживаються для предметів, людей або тварин, які знаходяться далеко, подалі від нас. Far. Далеко. That ми вживаємо для однини, those вживається для множини. Наприклад, that is a cat. То кіт. Кіт у нас у однині, він далеко, тому ми кажемо that is. То коти. Those are cats. Коти у нас далеко, їх двоє, це множина, тому ми вживаємо those. Тобто, ще раз, this is ми вживаємо для однини близько, these are ми вживаємо для множини близько, that is ми вживаємо для однини далеко, those are для множини далеко. Давайте відпрацюємо це у вправі. І у цій вправі ми повинні з вами підібрати this, these, that, those до малюнків. Перше. This is a cat. Це кіт. Кіт у нас знаходиться близько, він один, це однина, тому у нас підібрано this. То собака. Собака у нас знаходиться далеко, він один, а для однини вдалині ми вживаємо that. That is a dog. То собака.
Це столи. Столи знаходяться близько, їх два, це множина. А множина для того, що знаходиться близько, буде these. These are tables. Це столи. То банани. Банани знаходяться далеко, їх багато, це множина. А для множини на відстані ми вживаємо those. Those are bananas. То банани. Це ліжко. Ліжко знаходиться близько, воно одне, це однина. А для однини і близько ми вживаємо this. This is a bed. Це ліжко. То стільці. Стільці знаходяться далеко, їх двоє. Це множина на відстані, тому ми вживаємо those. Those are chairs. Мавпочка. То мавпа. Вона знаходиться далеко. Вона одна, тому ми вживаємо то для однини. That. That is a monkey. То мавпа. Це мишка. Мишка одна, вона знаходиться близько, тому ми вживаємо this. This is a mouse. То парасолька. Парасолька одна, вона далеко, тому вживаємо that. That is an umbrella. Це платівки. Платівки у множині, вони поруч, тому вживаємо these. These are records. Ось таке правило вживання вказівних займенників. This, that – це однина, these, those – множина. Наступна вправа. Що ми повинні у ній зробити? А ми повинні задати питання. Також з нашими вказівними займенниками. І перше питання у нас – це яблуко. Яблуко знаходиться поблизу, тому воно одне, тому ми будемо вживати this. І так як це питання, то на першому місці у нас буде вживатися is або are. І ми отримуємо наступне. Is this an apple? Це яблуко. Далі нам потрібно запитати, то банани? Банани в нас далеко, їх багато, тому ми будемо запитувати за допомогою those. Are those bananas?
Це стакани. Стакани знаходяться близько. Їх два, це множина, тому буде these. Are these glasses? Це книжки. Точніше, це книжки. Книжки знаходяться близько, їх також багато, тому вживаємо these. Are these books? То слони. Слони знаходяться далеко, їх багато, вживаємо those. Are those elephants? Це платівка. Платівка знаходиться близько, вона одна, тому вживаємо this. Is this a record? То собака. Собака знаходиться далеко, вона одна, тому вживаємо that. Is that a dog? У наступній вправі ми повинні не тільки задати питання, але й також дати на нього відповідь. Ми маємо два приклади. Перший. Is that a television? То телевізор? Yes, it is. It's a television. То телевізор? Так, це телевізор. Is this a bicycle? То велосипед? Точніше, це велосипед? No, it isn't. It's a monkey. Ні, це мавпа. Далі ми питаємо, то яблука? І відповідаємо, так, то або це яблука. Значить, дивіться, відповіді у нас будуть даватися за допомогою it's, або, якщо це буде множина, то буде they are. І отримуємо ми наступне. То яблука? Are those apples? Yes, they are. They are, або скорочено they're apples. Це велосипеди. Велосипеди знаходяться близько, їх багато, множина, тому будемо вживати these. Are these bicycles? Yes, they are. They're bicycles. Це ручки. Так, це ручки, але в нас запитують, це часи, це годинники. Are these watches? No, they aren't. They are pens. Are those snakes? То змії? Ми вживаємо those, тому що змії далеко і їх багато. Yes, they are. They're snakes. Це лимон? Ні, це апельсин.
Is this a lemon? No, it isn't. It's an orange. Ми вживали this, тому що апельсин один і знаходиться близько. Це лимони? Are these lemons? Yes, they are. They're lemons. То помідори? Ні. Це, мабуть, лук або часник. Нехай буде лук. От не люблю я ці малюночки, не завжди зовсім зрозуміло, що на них зображено. Добре. Нам головне правильно підібрати займенник для множини на відстані. І запитуємо наступне. Are those tomatoes? No, they aren't. They're onions. Це платівки? Ні, це книжки. Are these records? No, they aren't. They're books. Ось так ми вживаємо вказівні займенники this, these, that та those. Сподіваюся, що це для вас було зрозуміло. Взагалі-то це не зовсім таки складна тема. Переглядайте відео ще раз, робіть зі мною разом вправи, практикуйте, і все це для вас буде доступно, легко і зрозуміло. На цьому моє заняття добігає кінця. З нетерпінням чекаю вас на моєму наступному занятті.